Що таке американські праймеріз і як вони працюють? В США праймеріз, англійською primaries або primary election, називають попередні вибори кандидатів на певні посади. Сам термін праймеріз зазвичай стосується президентських виборів, але цей механізм також застосовується на виборах як місцевого, так і загальнофедерального рівня. На праймеріз виборці обирають кандидатів від партій, які згодом змагаються на загальних виборах між собою на початку листопада кожні 4 роки. Кожен штат голосує відповідно до календаря, який затверджують самі партії. Тому у демократів та республіканців ті самі штати голосують у різні дні. Існує дві форми голосування: праймеріз, які схожі на вибори в європейських демократіях, та більш унікальне американське явище – кокуси. Так само, як і календар, партії визначають, які штати голосують у кокусах, а які у форматі праймеріз. Кокуси – це збори прихильників партії, найчастіше зареєстрованих виборців. Праймеріз організовуються владними органами самих штатів, а за кокуси відповідають партії. Аби проголосувати в США як на праймеріз, так і на загальних виборах, слід зареєструватися з певною партією або стати незалежним виборцем, який не афільований з жодною партією. Тому, як правило, на праймеріз демократів голосують демократи та незалежні виборці, аналогічно у республіканців. Вперше праймеріз скористались у президентських виборах 1824 року, де боротьба точилась між Ендрю Джексоном та Джоном Квінсі Адамсом. Мета праймеріз – здобути необхідну кількість голосів делегатів. Для зручності рахують голоси у відсотках, потім ці відсотки пропорційно розподіляють як голоси делегатів на конвенції, де відбувається висунення кандидатів в президенти. Тому мета праймеріз – здобути необхідну кількість голосів на конвенції. Кожної виборчої кампанії ця цифра відрізняється. У 2024 році у республіканців це 1215 делегатів, а у демократів – 1967.